Яке це печиво смачне, це просто не описати, друзі. Якщо ви побачите таке печиво, то одразу його купляйте і їжте. Але не дуже багато, тому що багато печива їсти це трішечки шкідливо. А я взагалі-то хотів сьогодні прибиратися ще, а вже обжерся цього печива. Але доведеться все ж таки прибиратися, тому що я не прибирався тут просто цілу вічність на цьому складі. Е, складі-майстерні, я не знаю, як тут назвати це все діло, тому що тут, бачите, е, і всілякі штуки в мішках, і ось тут ще апельсини в ящику, а також тут багато станків, верстаків, ці алхімічні е, штуковини. Е, навіть є отака дробилка. Почекайте, це що таке тут лежить? Нічого собі! Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Нічого собі! Звідки? Що? Звідки там з'явився крафт? Це ж пот хотспот! Крафт пот хотспота! Ого! Ого. Якщо що, друзі, я оцю дробилку використовую, ну, буквально декілька разів на рік, коли збирається велетенська купа старих газет, і треба їх, ну, типу, подрібнити, і потім я ними розпалюю тут вогнище. Але як тут опинився крафт пот хотспота? Це, ну, воно ж не могло склеїтися з оцих часток маленьких газети. Та ну ні, ну такого бути не може. Це просто якісь вже казки чи що. Нічого собі. Два телефона, п'ять кісток і все? Це ж найлегший крафт, який можна тільки собі уявити. Пот хотспот, якого можна змайструвати буквально за десять хвилин. Тим паче, що телефон в мене є, кістки там у ящику для собак, щоб типу їх підкармлювати, можна взяти. Другий телефон... Міка уїхала. Капець. Ну добре, можна буде купити, напевно, його на ринок з'їздити і там пошукати, тому що там же є селяни, які купляють, точніше продають електроніку всяку. сто відсотків там може бути телефон. Ну все, все, друзі, я, я вже все вирішив. Сьогодні буду майструвати пот хотспота. Прибирання відкладається, тому що я вже навіть придумав, що він може робити для мене. Я відправлю його ходити по селищу, е, до селян докапуватися, і щоб він клянчив у них пароль від Wi-Fi. І я буду знати всі паролі від Wi-Fi у селищі. І можна буде користуватися інтернетом з будь-якої точки села. Оце капець. Це просто геніальна думка. Так, по-перше, треба взяти грошей. Скільки мені взяти грошей? Давай п'ятсот візьму, п'ятсот гривень, може вистачить. Так, сюди.
А, сідаємо, сідаємо, сідаємо швидесенько е, на квадроцикл і поїхали на ринок. Зараз будемо шукати телефон. Сподіваюсь, там продається щось. Бо мені, я не знаю, ну мені навіть старий смартфон, навіть з розбитим екраном воно мені підійде, напевно. Там же ж не вказано в крафті, який саме телефон. Тому яка різниця? Головне, щоб там був телефон. І все. Але, хм, а якщо він буде з кнопками, такий підійде? На ньому ж на Wi-Fi не підключитися, типу. Напевно, не підійде. Так, мені потрібен смартфон. Ось так. Е, треба формулювати мої ці запити всі правильно. Бо ніхто не зрозуміє. Так, селяни, вітаю. Е, електроніка. Давай подивимося. Я вже бачу якийсь комп'ютер. Е, є тут ще радіо. Ще якийсь оцей прилад для зв'язку. Ноутбук є. Так, селян, е, телефон в тебе тут продається, ні? Ні, не продається. Тут продається тільки... А, можна свій комп'ютер здати на запчасти. Та ні, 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 це не підходить мені. Це не підходить. Так, добре, давай сюди. Отам ще, здається, був якийсь магазин з... О, до речі, печиво продається ще, ні? Я бачу, тут є на прилавку. Селян, печиво є? Ні, все розібрали. От капець, я кажу, воно таке смачнюче. Друзі, якщо будете тут, обов'язково купляйте все печиво. Так, магнітофон, магнітофон, магнітофон. Це що таке? Це якась скарбничка для якихось прикрас, телевізор, Nintendo, чи як воно називається. Е, так, тут музика. Селян, в тебе є телефон? Мені потрібен смартфон якийсь, на якому можна підключитися до Wi-Fi. Навіть якщо там буде екран розбитий, або він буде старий, ну типу мені взагалі байдуже. Просто потрібен телефон, на якому можна до Wi-Fi приєднатися. В тебе є таке щось, а?
Ну так, звичайно, в мене є, але не з розбитим екраном і не старий. Ну, дивись, що в мене є, давай.
Е, що там в нього є такого? iPhone шістнадцять Pro Max? Ти що, серйозно? А нема чогось, типу, там дешевше, старіше, ні? Це ж багато грошей коштує.
Ні-ні-ні, ні, тільки iPhone шістнадцять Pro Max лишився. Це взагалі просто бестселер. У нас тут усі селяни скупають їх просто ящиками. Кожен селян ходить вже з iPhone шістнадцять Pro Max.
Що? Та ну я не вірю в ці казки. Оці селяни ходять з iPhone шістнадцять Pro Max. Ти що, з iPhone шістнадцять Pro Max? У мене навіть не iPhone. Алло. Не відповідаєш, так? Я зрозумів. Селян, давай. Давай я беру iPhone шістнадцять Pro Max оцей, тому що... Капець, скільки ж грошей він коштує. Ой-ой-ой. Так, це буде е, в руці оцього пот хотспота. Все, мені залишається тільки кістки тепер взяти, і можна буде вже змайструвати цього пот хотспота. Мені взагалі навіть не віриться. Це буде, напевно, найшвидший крафт, який тільки можна, оп, тільки можна було придумати. Так, все, вирушаємо назад. Це...
Я реально в шоці від сьогоднішнього дня. Кожен день, коли я знаходжу крафт, це просто якийсь тотальний шок у мене. Ого, корова. Її тут, до речі, не було. Щойно прийшла. Прикол. Хе-хе. Прикол, прикол. Так, повертаємося, повертаємося. Головне зараз, оп, нічого тут не зламати, нікуди не влетіти і все таке інше. І все. Та куди ти, що ти робиш? Ти що, подуріла чи що? Звідки тут корова взялася? Его! І побігла. Вони ж там всі живуть за горою. Я в шоці. Так, добре, хоч її побачив та зупинився вчасно. Вилазимо, вилазимо з квадроцикла. І ось у мене тут стоїть ящик такий, тут купа кісток валяється, і собаки, які сюди приходять. Десь тут бігала собака, я пам'ятаю. Десь вони тут були. Але де? Ну, неважливо, вони сюди приходять і кістки тут їдять. Тому зараз ми тут візьмемо кістки. А де кістки? А чого тут тільки одна кістка? Що за книжка? Так. Привіт, ми заховали всі кістки. Его! Хто це заховав? Що? Хто заховав усі кістки? Ви що, прикалуєтеся? Це що? Та ну не може бути такого. Серйозно, от коли мені ці кістки не потрібні, їх тут купа, цілий ящик лежить. Коли мені знадобилося п'ять кісток, лише їх хтось заховав? Це оці селянські діти, сто відсотків. Вони постійно бешкетують і отакі якісь пакощі тут роблять. І, і, і що? Серйозно, мені тепер що, як собака кістки шукати? До ночі ще, ще дуже далеко. І, і скелет не факт, що з'явиться, і не факт, що з нього кістка випаде. Та й взагалі за скелетами ганятися мені не дуже хочеться. Капець, здається, доведеться шукати кістки. І куди їх можна було заховати? Це ж тут мільйон місць. Сподіваюсь, вони їх хоча б не закопали. Бо закопані кістки це, ну, взагалі буде нонсенс. Тут щось є? Ні. Селяни, відходь. Тут є кістки? Хтось тут кістки ховав? Показуйте. Показуйте, бо я знайду, заберу сто відсотків. І навіть більше заберу. Тут нічого, тут нічого, тут нічого. Печиво, до речі. Таке саме, як і в мене. Напевно, тут хтось його теж полюбляє. І потім воно зникає з прилавків, і все. І мені нічого їсти з чаєм. А, так, свині. Давайте подивимося, що тут. Подивимося, що тут. Куди він побіг, чого там курка сидить у коваля на даху, нічого собі. Кістки з вас не випадають, тільки м'ясо. Нічого тут не поробиш. Так, нічого, нічого, нічого. У коваля щось є, або отут, може, щось є.
Тут нічого. Так, а ну, на даху. Є щось тут? Опа, кістка! Ну нарешті хоч щось знайшов. Перша кістка. Так, чудово, дивіться, у нас є вже дві кістки. Нам потрібно ще три знайти, і можна буде оце все діло змайструвати. А я думав, що буде easy. Так, коваля тут черга. Ну, розійдіться, мені треба перевірити тут усе. Тут у нього тільки хліб, кісток не видно. Все, коваль, вибачай, але мені треба було дослідити твій будинок. Так, тут кістки є, тут нема, тут нема, в холодильнику теж нічого немає. Може, тут щось десь є? А, ні, тут нічого немає, тут нічого не видно. Так, добре, виходимо. Треба обдивитися всі будинки, абсолютно все треба обдивитися. Тому що кістки можуть бути навіть у колодязі. Є там щось? Ні? Здається, нічого не видно. Здається, нічого не видно. Так, може в тебе тут у ящику? Ні, тут тільки вода. Тут нічого начебто не видно, тут нічого. Так, може тут хтось десь біля города. Біля города, ось вона валяється. Так, ще одна кістка в мене є. Три кістки. Ще дві кісточки треба знайти. І все, я зможу змайструвати пот хотспота і отримати паролі від Wi-Fi до усіх Wi-Fi цього селища. Так, тут нічого. А, вітаю, селян. Я до тебе тут пошукати зайшов, тому що мені потрібні кістки, тебе тут нічого немає. Я зрозумів, бувай. А, так, тепер до тебе. Я пам'ятаю тебе, нічого собі. Що ти тут робиш? Ти ж електронікою займався. Що в тебе тут за алтар якийсь? Нічого собі. Купа оцих е- черепів. Тут навіть у нього прах стоїть. Що тут відбувається? Хоча це ж церква. Напевно, напевно, це окей для церкви. Не знаю, не впевнений. Я буваю у церкві не так часто. А... Угу, окей, тут нічого нема. Шкода, що в нього тут ці черепи. Якщо б були кістки, то я б їх навіть, може, в нього купив. Купив кістки, це звучить просто капець, абсурдно. Так, тут нічого немає. Тут, може, щось буде. Тут взагалі просто будка якась, а не будинок супермаленький. Так, може тут щось знову на даху? Ні. Тільки там було на даху, так? Угу, окей, окей. Зараз подивимося ще у цьому будиночку. Тут це ще що таке? Чого тут череп зі свічкою? Я в шоці. Хтось тут залишив це, що, з Хеллоуіну? Чи... О, кістка біля смітника! Так, чудово. У нас є ще одна. І ще одну треба кісточку знайти і все. Так, давайте на сцені подивимося. Може ми тут... Може ми тут зараз щось знайдемо? Або все ж таки ні. Або ні. Так, тоді добре, на дитячу оцю, на дитячий майданчик. Зараз ми... Почекай, тут нема нічого. А, ні, тут нічого нема. Зараз подивимося на дитячому майданчику. Тут у нас візочки, іграшки, м'ячик, мушлі, подушки. Ні.
Ні, тут нічого нема, окрім гойдалок і гірок і двох, е, точніше, скільки тут їх? Один, два, три, чотирьох оцих е, лавочок, тут нічого більше нема. Добре, давайте до швеї. Зараз подивимося, що там у неї. Може десь... Почекайте, ось кістка прямо тут, у вольєрі, з оцими вівцями. Сюди до мене. Все! Все, друзі, я знайшов усі... Е! Що за фігня? Я замерз! Що за фігня? Так, це не діло. Давай, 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 стрибай, Бакі, стрибай. У мене просто ноги склеїлися, що це таке? Це що, вівці щось закляття на мене якесь кинуло, чи що? Що відбувається, я не розумію. Так, все, начебто все окей. Що це було? Це було дуже дивно. Я знайшов п'яту кістку і все, мені більше не потрібно їх шукати. Вертаємося назад. Я ж кажу, цей день просто, він ненормальний, він навіжений, навіжений день. Я думаю, що у кожного з вас був такий день. І все, нам залишається тільки зараз все це діло розставити. Дивіться, кістка раз, кістка два, кістка три, кістка чотири і п'ять, а також мій телефон і оцей iPhone шістнадцять Pro Max. Все, я це все діло виставляю. Кісточки, ось так, потім сюди дві кісточки, мій телефон і iPhone шістнадцять Pro Max. три, два, один. Воу, реально вийшло, вийшло, вийшло. Нічого собі, справжній пот хотспот. Так, я вже знаю, що я поставлю тебе у будинку, тому що не треба поки що лякати селян, щоб вони там нічого не подумали зайвого. Привіт, пот хотспот, справжнісінький стоїть. Не кричи! Тихо, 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 не кричи, не кричи, не кричи, бо зараз всі дізнаються про тебе. Не кричи, кажу. Е, цей, в тебе буде завдання. Будеш ходити по селищу і збирати паролі від Wi-Fi. Та що ти кричиш? Ні! Не кричи, будь ласочка. Так, давай я тобі пароль від Wi-Fi скажу. Записуй, записуй, давай, пароль від мого Wi-Fi. чотири один чотири п'ять шість вісім сім вісім. Записав? Записав? Підключилося? Так, дивіться, йому вже повідомлення приходять усілякі. Все, чудово. Тебе завдання буде, ти будеш ходити по селищу і збирати паролі від Wi-Fi. І потім мені всі їх покажеш, щоб я знав, де, в кого який пароль від Wi-Fi, у якого селяна. Все зрозумів? Сподіваюсь, зрозумів. Він там щось записував ще, напевно, записав це завдання. Друзі, це просто шок, дивіться! Справжнісінький пот хотспот стоїть поруч зі мною. Я просто так хотів прибиратися у цьому своєму складі, майстерні, і знайшов оцей крафт. Я не знаю, як так вийшло, але крафт пот хотспота справжній. І я його зміг змайструвати. Проте Знадобилося, типу, віддати свій телефон, але думаю, що я куплю собі новий. Тепер в мене є новий друг, пот хотспот, який буде мені допомагати, тому що паролі від Wi-Fi — це круто. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. З вами, як завжди, був я, професіонал Бакі, а також оцей пот хотспот. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і всім до зустрічі, друзі!